Всім доброго здоров'я, рада, що завітали до мене на канал. Сьогодні хочу показати, як я борюсь з бур'яном. Гостриця лежача. Це дуже впертий бур'ян. Стелиться по землі, швидко росте і заглушує молоді рослини. Я вже не перший рік з ним борюся, тому поділюсь тим, що справді працює. Найперше, звісно, полю вручну. Тут терпіння треба мати багато. Особливо, якщо площа велика. Але ручне поління – це безпечний спосіб, бо ми не шкодимо землі й сусіднім рослинам. Головне старатись витягнути весь корінець, бо якщо він залишиться, знову виросте. Було у мене бажання взяти чайник і вилити на цю гострицю кип'яток. Це хороший метод. Я пробувала в себе між асфальтом, але коли площа велика, це вже не варіант. Руки відвалюються і вода швидко охолоне, тому вирішила, що краще вручну, сапою. Гостриця не просто росте собі, вона відбирає вологу, світло і поживні речовини в культурних рослин. Наприклад, якщо її запустити на грядці з морквою чи цибулею, ті почнуть гірше рости, бо коріння бур'яна дуже активне. Я помітила, що найкраще полоти після дощу або зранку, тоді земля м'якша і бур'яни легше висмикуються з корінням. Якщо спекотно, корінець обривається і знову виростає. Друзі, а як ви боретеся з бур'янами? Може, маєте якісь цікаві свої секрети? Напишіть в коментарях, мені дуже цікаво почитати ваш досвід. Друзі, колись у нас була грядка за селом. Років кілька тому я пробувала обробляти грядку гербіцидом «Ураган». Скажу чесно, діє він сильно. Через кілька днів усе вигоріло, але потім, через місяць-два, виріс інший бур'ян. Я вже не пам'ятаю точно який. Здається, осот чи ще щось. Тобто один знищила, а інший отримав більше місця і сили. І тоді я зрозуміла, хімія не завжди розв'язує проблему. Завжди тільки допомагає сапо.
Зараз полю вручну, бо вважаю, що краще дати землі відпочити без хімії. А ще помітила, якщо бур'ян зірвати до цвітіння, він не встигає насіятися, і з кожним роком його менше. Треба бути уважною, не лінуватися, особливо весною. Це половина успіху. Цей бур'ян має дуже низький стелючий ріст, і його корінці йдуть у землю не глибоко, але широко. Через це його важко вирвати повністю, і навіть маленький шматочок корінця може знову дати нову рослину. Ще цікаво, коли його ріжеш сапою, він швидко відновлюється, як гідра. Відріжеш одне, виросте інше. Тому найкраще висмикувати з корінням. Цей бур'ян не можна давати тваринам, його не їдять ні кури, ні кози, ні кролі. Деякі види містять речовини, що можуть викликати отруєння або погіршити травлення, тому навіть якщо косити траву з бур'янами, треба уважно дивитись, щоб не було гостриці. Я читала, що бур'яни, зокрема гостриця, можуть стати сховищем для шкідників, наприклад, попелиці або кліщі можуть на ній сидіти, а звідти вони вже переселяються на культурні рослини. Цікаво, що в деяких джерелах згадують, що, що гостриця має протизапальні властивості. Її сушать, її використовують у відварах при шкірних проблемах. Але я б не радила цього робити без знання. Краще боротися з нею на городі, хай росте в природі, а не в грядках. Цікаво, що гостриця часто росте саме на багатому ґрунті. Її масова поява може вказувати, що земля багата азоту. Тобто бур'ян сигналізує, земля хороша, треба сіяти щось корисне. Але вона швидко вичерпує поживні речовини, якщо не втрутитися. Насіння гостриці проростає через два-п'ять днів після дозрівання, і один кущ може дати до семи тисяч насінин, які знову проростають цього ж року, тому з нею треба боротися системно, не даючи зацвісти. У народній медицині її застосовують у вигляді компресів, при фурункулах, наривчиках і укусах комах, бо вважають, що вона знежирює і зменшує запалення. Також з неї роблять настої для полоскання рота при запаленні ясен. Друзі, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Всім миру та добра. Бережіть себе і до скорої зустрічі!